Доброго дня, вас вітає Ультра Меблі. І сьогоднішній відеоогляд ми присвятимо новинці серед нашого асортименту – дивану «Манчестер». Зазвичай дивани на системі Єврокнижка мають такі геометричні підлокотники з накладками або без, а тут виробник оновив наш диванчик, зробив його більш, скажімо так, тендітним і додав підлокотник згладженої форми, такої радіусної, з дерев'яними накладками з натурального дерева. По довжині модель має розмір два двадцять, глибина від стіни метр вісім сантиметрів. Дуже комфортна посадка, м'якенька комфортна посадка завдяки пружинному блоці в наповненні цього дивана та м'яким подушечкам від холофайбера. Дизайн дивану виконаний в таких класичних сіро-кавових відтінках. Ми трохи задекорували подушечки. Тут, до речі, цікава штучка, подушка має одну другу декору. Тобто з однієї сторони є декор, з іншої сторони отака спокійна кольорова гама. Тобто ви для себе самі обираєте або чередуєте, як вам більше подобається. Механізм трансформації Єврокнижка, яким оснащено цю модель, це дуже практична, проста у використанні та довговічна система. В розкладеному стані наш диван має розмір спального місця метр п'ятдесят на метр дев'яносто п'ять, зручна, зручне положення, зручне наповнення з двох сторін, ортопедична пружинка, тож ви комфортно будете себе почувати під час сну. Диван має велику нішу для збереження вашої білизни, що дуже зручно у використанні, тож вам не доведеться шукати місце у вашій шафі або де-інде, щоб зберігати свою білизну. Дану модель можна замовити в нашій мережі Ультра Меблі, при тому ви можете обрати кольори, тканину, декор на ваших подушках. Хто з нами вже давно, той знає, що ми здійснюємо доставки по всій Україні без винятку. Тож для того, щоб замовити модель, яка вам сподобалась, достатньо просто написати нам у Дірект, і наші менеджери докладно про все розповідають.